Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли вас захочуть заарештувати, не бійтеся. Ісуса заарештовували, а Він був досконалий. Тож у цьому світі темряви вже є певний зразок. Я мав схожий досвід, коли був на межі депортації з СРСР, але втрутився Бог. Тоді, у 1983 році, я знаходився у П'ятигорську, де чекав на дозвіл від агентства «Інтурист» на поїздку до Грузії, Азербайджану та Вірменії. Але тут сталася цікава затримка. Влада, КДБ, хотіла поставити мені кілька питань про те, як я протягом 30 днів вивчав російську мову у П'ятигорську. Але коли я приїхав, то був здивований. Мені показали рукописні звіти багатьох студентів, з якими я там зустрічався. Тоді я зрозумів, що цих людей приставили до нас іноземців. Вони стежили за нами й записували все, що ми говорили та робили. Особливо те, що могло бути небезпечним для Радянського Союзу. За моїми спостереженнями, це були досить детальні звіти про розмови, що я справді проводив. Метою моєї поїздки було ділитися своєю вірою в Христа і дати цим студентам зрозуміти, що вони можуть мати особисті стосунки з Богом. Допити тривали кілька днів. Все відбувалося саме так, а коли вас водитимуть до синагог і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати чи що говорити. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Від Луки 12, 11, 12. Святий Дух, який промовляє через вас, запобігає хвилюванням. У результаті мені замість депортації дали дозвіл. Моя молитва сьогодні. Господи, голос Твого Святого Духа в моєму серці дає мені втіху та мир. Незалежно від ситуації, нехай говорить Дух Святий. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.